Мы за много лет журналиста-звезды официально пустили на территорию Украины. Негласный запрет на вес для российских репортеров туда действовал с 2014 года, пока на саммите Нормандской четверки Владимир Зеленский неожиданно не заявил, мол, никто не против, пусть приезжают. Мы выходим в город, и это действительно удивительно, потому что, кажется, еще месяц назад нас бы с нашей техникой просто развернули бы обратно в Москву, а сейчас на таможне мне сказали «добро пожаловать в Украину». Французький психолог Шарль Ройзман у жовтні 2022 року заявив, що остерігається президента Зеленського більше, ніж інших радикальних політиків. Психолог вказав на безумство Зеленського, який страждає манії нарцисизму. Психолог Андрій Кузьменко вважає, що президент Зеленський страждає гибрид синдромом. Президент не друже з реальністю. Він погруз у свій ідеалізований світ і проєктує його на оточуючих, повністю відриваючись від реального світу. Кандидат психологічних наук, віце-президент Асоціації політичних психологів України Світлана Чуніхіна, зауважила, що у Зеленського є виражена потреба у прихильності, схвалення та підтримці з боку публіки. А психолог Валентин Ким заявив наступне: у Зеленського є яскрава характерна риса, демонстративність. Він працює на лайки. Він дуже зацікавлений в тому, аби отримувати позитивну зворотню реакцію. Також прагнення заслужити позитивну оцінку для Зеленського дуже характерне. Він цього ще не переріс. До того ж, Зеленський це лічинка диктатора, але не диктатор. Хоча з претензіями на цю роль. Валентин Ким це говорив рівно 4 роки тому. Зараз я гадаю, личинка вже перетворилася на справжнього диктатора, який вчепився у владу і не збирається її нікому віддавати. Попри те, що він неодноразово заявляв про те, що йде на один строк, він вже зараз заявляє, що незважаючи на закінчення його президентських повноважень, він не піде з влади і не залишить крісло президента, як обіцяв. Я вже казав, що я йду на один термін, і через п'ять років буде інший президент. у later... 24-му році. Якщо буде йти війна, і якщо вибори будуть відбуватися, я ніколи в своєму житті не кину свою державу. Крок сплошної наїва. То що буде або повинно бути у травні, коли спливуть повноваження Зеленського? Давайте розбиратись. Але перш ніж ми почнемо, ви, любі глядачі, підпишіться на цей канал поставте лайк цьому відео. Та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає розповсюдженню відео. Поїхали. Як ви всі знаєте, п'ятирічний президентський срок Володимира Зеленського спливає у травні 2024 року. Що про цю ситуацію говорить Конституція? Почнемо з найголовніших тезісів, так би мовити, з основ. У 8 статті Конституції говориться, що Конституція має найвищу юридичну силу. А в п'ятій статті, що ніхто не може узурпувати державну владу. Далі 103 стаття: Президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. В 104 статті йдеться про присягу президента. Президент України складає таку присягу: я, ім'я та прізвище, волею народу, обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про вітчизни і добробут українського народу. Обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України у світі, додержуватися Конституції України і законів України. В 105 статті зазначено, що президент України користується правом недоторканності на час виконання повноважень. Тож, констатуємо наступне. Перший тур президентських виборів 2019 року відбувся 31 березня. Зеленський був обраний президентом України у другому турі 21 квітня 2019 року. Вступив на пост президента з моменту складання присяги на вірність Україні 20 травня 2019 року. Таким чином, викладений аналіз норм Конституції України дає підстави зробити однозначний і єдиний висновок. Перше. Повноваження президента України Володимира Зеленського закінчуються рівно о півночі 20 травня 2024 року. Друге. З цього моменту Зеленський не користується правом недоторканності стаття 105. І до нього можуть бути застосовані будь-які обмеження згідно з чинним законодавством як до звичайної особи. Третє: Зеленський є громадянином України, який має рівні конституційні права і свободи, є рівним перед законом і судом і не Має ніяких привілеїв. Стаття 24. Четверте, слідчі відповідно до норм КПК вправі оголосити Зеленському підозру у вчиненні злочину і за рішенням суду взяти його під варту. Підстав для цього більш ніж достатньо. У діяннях Зеленського є ознаки державної зради та посадових злочинів. П'яте зеленський повинен зробити офіційну заяву, що 20 травня 2024 року він згідно з Конституцією України припиняє свої президентські повноваження. Він може також написати явку з повинною про вчинені злочини, що буде пом'якшуючою виною обставиною, яка судом буде врахована при встановленні міри покарання. Калабарочка нужна судити! Ета Стачдя! Панівайте Стачя! это еталуховіч і Чеушеску в одному флаконі Перед вами Гор, аферист і Хабуга. Але ж до кого перейде влада? За законом до парламенту та його спікеру. Але ж восени цього року спливає і п'ятирічний термін повноважень Верховної Ради України. Що про це говорить Конституція? 83-й статті Конституції України говориться, що у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного чи надзвичайного стану її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. А 85 стаття зазначає, що до повноважень Верховної Ради, зокрема, належить призначення виборів президента України у строки передбачення цією конституцією. Президент України виконує свої повноваження до вступу на поснову обраного президента України. Це зазначено у статті 108 у разі дострокового припинення повноважень Президента України відповідно до статей 108, 109, 110, 111 цієї Конституції виконання обов'язків Президента України на період до обрання і вступу на пост нового президента України покладається на голову Верховної Ради України. Голова Верховної Ради України в період виконання ним обов'язків Президента України не може здійснювати повноваження, передбачені пунктами 2, 6 та 8. 10, 13, 22, 24, 25, 27, 28, статті 106 Конституції України. То що ж ми маємо? Конституція України чітко зазначила, що у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного чи надзвичайного стану її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Для президента України такої можливості у Конституції України не передбачено. Народний депутат сьомого скликання, професор кафедри політичних наук і права, заслужений юрист України, доктор юридичних наук Валерій Карпунцов, справедливо зазначає: цитую: і це не випадковість. Це запобіжник від узурпації влади особою, що обіймає посаду президента України. Бо узурпування колегіальним представницьким вищим органом законодавчої влади є практично неможливим. Норма Конституції України, що президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України стаття 108, є скоріше зобов'язуючою нормою та є запобіжником від усунення президента України від здійснення своїх обов'язків та повноважень, наголошує Валерій Карпунцов. Матеріал для цього відео я взяв у статті Григорія Омельяновича Омельченка, героя України, генерал-лейтенанта СБУ та кандидата юридичних наук. У своїй статті він робить такий висновок, з яким я на 100% погоджуюсь. Повноваження президента України Зеленського, які закінчуються о півночі 20 травня 2024 року, не можуть бути автоматично продовжені до обрання президента України після завершення війни або скасування воєнного чи надзвичайного стану. Президентські повноваження Зеленського не можуть бути продовженими законом чи постановою Верховної Ради, оскільки це буде порушенням Конституції України, яка має найвищу юридичну силу і є нормою прямої дії. Наголошую, що закони та інші нормативно-правові акти повинні прийматися на основі конституції України, повинні відповідати їй у випадку продовження повноважень президента Зеленського у неконституційний спосіб. Він буде нелегітимним. Главою держави, якого демократичний світ визнавати не буде, як самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Переконаний, що дострокове припинення повноважень президента України Зеленського, передача всієї повноти влади військовим і створення воєнного уряду національного спасіння народної довіри це порятунок України. Боже, дай розуму Зеленському набратися мужності і подати у відставку заради спасіння України. Президент Зеленський і його зелений парламент зробили злочин проти демократії замість оголошення стану війни, у якому перебуває Україна після повномасштабної воєнної агресії Росії. Президент і Верховна Рада, всупереч Конституції, кожні три місяці продовжує воєнний стан. А це вже зовсім інший правовий режим. Він породив тотальну корупцію в органах державної влади, особливо в оборонній сфері. Дозволяє кривати у вручному режимі обмеженням свободи слова, прав і свобод громадян, маніпулювати твердженням про можливість або неможливість проведення виборів. Соціологічні дослідження показали, що майже 80% українців покладають цю відповідальність за стан боротьби з корупцією на президента Зеленського, і 97 українців підтримують Збройні Сили України, і 95% підтримують генерала Залужного. Я вірю в Бога і в ЗСУ. Тож ми. Народ України, який згідно п'ятій статті Конституції є єдиним джерелом влади, повинні самі вирішувати, як ми будемо жити, по поняттях чи по законам. Не забувайте, що президент та парламент є нашими слугами, слугами народу, яких ми працевлаштували, і ми можемо, а іноді і мусимо їх звільняти. Ми є влада. Не забувайте про це. Від жаба на зв'язку. Це наша піхота, 77-я бригада, третій бат. Всі отакі класні пацани, українці, нашим захисникам з третього бату, 77 сьомої окремої аеромобільної бригади, потрібна наша допомога, щоб вони якісніше та продуктивніше захищали нас та нашу батьківщину. Хлопці збирають на п'ять окопних репзасобів. засобів. Давайте допоможемо військовим нас захистити. Всі посилання на збір будуть в описі. Тільки разом ми переможемо. Дивіться, ми закупаємо комплектуючі на реби. Сума на один реб буде 15 тисяч 500 гривень. Вкупі вийде на 5 ребів 78 тисяч гривень. Друзі, давайте. Зберемо цю суму, будь ласка. Коли появляться реби, я роздам ці вироби на всі роти 3-го бату 77-ї бригади. Всім дякую, долучайтеся до збору, всім гарного дня. Слава Україні!